Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Знімаю вам, як малі купаються. Саме головне, не потрібно кормити гусенят малесеньких бройлерським комбікормом. Я думаю, він взагалі не потрібен. Вони і так гарно ростуть. Он останні гусенята оті, що самі меншенькі. Оці. Так вони взагалі по двісті грам з'їли десь комбікорму. Оце всі купаються, а це вожак стоїть в дозорі постійно. Ось можете подивитися за ним. Він стоїть постійно. Він це, як то кажуть, на чеку. Ну він і здоровий такий. Мабуть, самий більший. Поки що. Малі тут будуть, мабуть, і більші.
Воно всі купаються, хто що. Він іще он один. Двоє гусиків. І стоять на чеку. Якщо тримати в закритому приміщенні і на бройлерському комбікормі, вони ще будуть мало рухатися, будуть сидіти більше, то тіло вспіє набрати масу, а ноги не окрепнуть, не будуть тримати ту масу, яку набере. Так що я не рекомендую вам кормити бройлерським кормом, тому що будуть падати на ноги. Ноги будуть слабі, а тіло буде велике. Ну, це кожен ріш вирішує, як кому що. Ну, я вам не рекомендую. Як з гуся вода. Раз і стекла. Що, друзі, дякую вам за те, що ставите мені подобайки, пишете, питаєте. Не корміть бройлерським комбікормом. Все, всім щиро дякую. Бажаю гарного здоров'я, міцного здоров'я і гарного настрою.
Друзі, вітаю! Хочемо показати вам ось таку класну сумку, яка появилась. Ну, таку сумку ви можете замовити у нас. Ціна всього лише навсього триста гривень. Дуже якісні та хороші матеріали. Сумка реально зручна та потрібна кожен день. Тому, кому цікаво, переходьте по ссылкам в описі, замовляйте. Зробимо відправку вам у будь-яке місто всій Україні доставляємо.